Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про одну з найбільших дилем кожного геймера. Яку ж консоль обрати в 2024 році? З виходом нових моделей та оновлення старих це питання стає все більш актуальним. Давайте розберемося в плюсах і мінусах кожної з консолей і допоможемо вам зробити правильний вибір. 2024 рік пропонує нам три основні консолі, які домінують зараз на ринку. Це PlayStation 5, Xbox Series X та S та NintendoSwitch. Кожна з них має свої унікальні особливості та відмінності. І сьогодні ми проаналізуємо кожну з них детальніше, щоб зрозуміти, яка саме вам підходить. Якщо ви цінуєте якість графіки та кінематографічні враження, PS5 – це точно ваш вибір. Потужний SSD, здатність до 4К геймінгу з 60 кадрами на секунду, ігри з підтримкою рейтрейсингу – це все про PlayStation 5. І, звісно, не можна забувати про ексклюзиви, які виходять тільки на цю платформу. Хоч тут є, звісно, обмовка, що наразі ексклюзиви, які виходять на PlayStation, через певний час вони все ж таки виходять на ПК. Тому це такий і плюс, і мінус, але все ж таки тимчасова ексклюзивність наразі вона ще існує на PlayStation. Xbox Series X – це вибір для тих, хто шукає максимальну потужність і доступ до просто величезної кількості ігор. Завдяки сервісу Xbox Game Pass ви отримаєте більше сотні ігор одразу, включаючи новинки в день їхнього релізу. Series X – це справжній монстр серед консолей, здатний до 4К геймінгу з підтримкою рейтрейсингу та функції Quick Resume, яка дозволяє миттєво перемикатися між кількома іграми. Також ми не забуваємо про молодшого брата Series X, це Series S. Це бюджетний варіант. А тепер давайте розглянемо Xbox Series S, молодшого брата Series X. Це менш потужна модель, яка пропонує більш бюджетний варіант для тих, хто хоче долучитися до нового покоління консолей, але не готовий витрачати великі гроші. Однак Series S має свої недоліки: зниження графіки до 1440p замість 4К, менший обсяг внутрішньої пам'яті та відсутність оптичного приводу для фізичних копій ігор. Це робить Series S більш спірним вибором для тих, хто шукає найкращі враження від ігор. На мою думку, Xbox Series S – це доволі слаба консоль, яка сильно впливає на виход ігор. Наприклад, нещодавний Wukong, який вийшов 20 серпня, не вийшов на Xbox, зокрема із-за того, що розробники просто не змогли оптимізувати таку досить графічно серйозну гру на молодшу модель Xbox Series S. Тому ця модель, вона скоріш компроміс, ніж пряме вирішення питання, яку консоль вам обрати. Звісно, не можна не згадати про NintendoSwitch. Якщо ви любите грати в будь-якому місці та у будь-який час, то NintendoSwitch ваш найкращий друг. Switch поєднує портативність з якістю домашньої консолі, даючи вам можливість насолоджуватися улюбленими іграми де завгодно.
Ексклюзиви на кшталт The Legend of Zelda та новий Super Mario роблять цю консоль незмінною для фанатів Nintendo, а можливість підключення до телевізора дозволяє отримати максимум вражень вдома. Також хочу додати, що якщо порівнювати NintendoSwitch з актуальними портативними консолями на кшталт Steam Deck або Asus ROG Ally, або Lenovo Go і так далі, то NintendoSwitch в деяких планах програє цим новим консолям, тому що в нього маленькі стіки, він не такий зручний, він не так круто лежить в руці, як, наприклад, той самий Steam Deck. Коли ти його береш, ти просто відчуваєш, що в тебе в руках великий геймпад, повноцінний. На Steam Deck, на жаль, такого відчуття нема. Але ви повинні розуміти, що NintendoSwitch – це повноцінна платформа, в якої є свої ексклюзиви, в якій є свої ігри, є свій стор і так далі. Один з важливих факторів при виборі консолі – це, звісно, ціна. PS5 і Xbox Series X коштують приблизно однаково, хоча Xbox Series S є більш доступним варіантом, проте з деякими компромісами, про які ми згадували вже раніше. NintendoSwitch знаходиться в середньому ціновому діапазоні. Проте варто враховувати також вартість ігор та підписок. Наприклад, якщо ми візьмемо NintendoSwitch, то ви повинні враховувати, що на NintendoSwitch ігри коштують досить дорого. Навіть ті ігри, які виходили 2, 3, 4, 5 та навіть 6 років тому назад, можуть коштувати і 2, і 3 тисячі гривень. Тому, якщо ми кажемо за якусь вигоду, то на NintendoSwitch супердорогі ігри не завжди будуть виглядати як повноцінні AAA ігри, але якщо вам подобається ця платформа, то це вибір вже за вами. Xbox Game Pass надає велику кількість ігор за відносно невелику щомісячну плату. Тоді як на PlayStation та Nintendo вам доведеться купувати більшість ігор окремо. Окрім апаратної частини, варто розглянути і екосистеми, які пропонують різні платформи. Наприклад, PlayStation Plus пропонує безкоштовні ігри та онлайн-геймінг, а також новий рівень підписки PlayStation Plus Extra або Deluxe, що додають бібліотеку класичних ігор. Xbox Game Pass вже згадували, це ключова перевага Microsoft. Nintendo також має свій сервіс Switch Online, де доступні класичні ігри з NES і SNES, а також нові релізи з доступом до мультиплеєра. Отже, яку консоль обрати в 2024 році? Якщо вам важливі ексклюзиви та графіка, ваш однозначний вибір – це PlayStation 5. Якщо ж ви цінуєте доступність до великої кількості ігор та гнучкість, то ваш вибір – це Xbox Series X. Але я хочу додати, що будьте готові до компромісів, якщо ваш вибір зупиниться на Xbox Series S. А для тих, хто шукає ідеального поєднання портативності та домашньої консолі, то ваш вибір однозначно це NintendoSwitch. Зрештою, все залежить від ваших вподобань та стилю гри. Напишіть в коментарях, яку б консоль обрали б ви. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, тому закликаю вас підписатися на канал, поставити лайк і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. І до зустрічі в наступних відео.